Ірина Косенко, "Краснопілка моя". Краснопільські поля, щедра й гарна земля, працьовиті і радісні люди. Їхня пісня летить всім серця звеселя. Пшениців дух наповнює груди. Все пропахлось теплом і любистком п'янким, перевеслами жита й пшениці. Тут веселки встають з плесом річки ясним, все у сяйві добра промениться. Краснопілко моя, ти дитинства земля. Я вклонюсь тобі низько, рідненька, тут вітчизна моя, тут батьківські поля, тут зростав мій і батько, і ненька. Я любов всю несу в своїм серці повік, крізь життя, краснопілко, до тебе, хай пливе в майбуття безкінечний твій вік, хай у щасті всміхається небо.